ЕКОНОМІКА РОСІЇ не витримає в жодному разі, незалежно від того, виграє вона чи програє. Про це повідомляє видання Business Insider.
Я сейчас требую спалить Берлин. Поэтому советую немцам покинуть Берлин.
У минулому році ріст ВВП Росії склав 5%, але при цьому інфляція склала майже 8%. Таке явище пояснюється тим, що небачено шалені кошти вкладаються в сектор війни, в зброю, виплати, в переміщення військової техніки та кредити. Тобто в те, що по суті є витратами, а не доходами. При цьому дефіцит робочої сили в економіці Росії складає 5 мільйонів працівників. Економісти вважають, що Росія накачує бульбашку майбутнього економічного краху. І єдиний порятунок для російської економіки – це стати 100% васалом Китаю.
Очевидно, ще до 2022 року вони сподівалися, що все-таки оцією гібридною стратегією їм вдасться захопити Україну, але побачивши, скажімо, що чи хтось переконав Путіна, що повномасштабною агресією вдасться добитися більше, він все-таки на це зважився, хоча, знову ж таки, з точки зору логіки, з точки зору всіх оцінок, знаєте, перед будь-яким важливим рішенням, це є така в корпоративній системі, перед будь-яким важливим рішенням проводиться SWOT-аналіз.
Угу. SWOT-аналіз, так.
Тобто всі позитиви, всі негативи, всі слабкі, всі ризики.
Всі ризики, так.
І от все вказувало на те, що ризиків програти у Російської Федерації набагато більше. Мені дуже подобається такий мозковий центр американський, я слідкую завжди за їхніми публікаціями, Jamestown Foundation. Вони вивчають Росію, вони знають все про Росію. І вони час від часу видають свої щорічні звіти про перспективи розвалу Росії. І у них там до початку повномасштабної агресії була оцінка, що Російська Федерація розвалиться до 2050 року. І тут, після повномасштабної агресії, знову виходить їхній позачерговий звіт, у якому вони пишуть: ми помилялися щодо наших оцінок щодо розвалу Росії. Я спочатку так трошки перелякався,
А далі почав читати, крім заголовку.
а потім читаю далі, де вони пишуть: Російська Федерація розвалиться значно швидше. І, в принципі, такі щорічні звіти Jamestown Foundation, вони додають сил і оптимізму.
А ми про це ще теж поговоримо, про перспективи розвалу РФ як єдиного, напевно, варіанту убезпечити на майбутнє від загроз від цієї ядерної терористичної держави. Але перед тим про конкретний епізод, який стався напередодні, який є для нас певною мірою надихаючим, ну і дуже засмутив, я думаю, Кремль. А саме втрата ще одного дуже цінного літака для Росії А-50У, далекого радіолокаційного виявлення, ще й модернізований, вже другий в цьому році.
Ну і що ми побачили вже буквально в перші години після того, як це сталося, це те, як тамтешні росіяни розглядають <laughs> і коментують елементи цього літака на хуторі «Борець труда». Людина дуже емоційно розглядала елементи цього літака, а крім того, побачили багато видовищних відео, які росіяни, дякуємо їм, теж оперативно викладають. Питання от в чому. Росія, Кремль, вони люблять символізм. А як працювати, коли символізм проти тебе? От вони зараз навіть не можуть вибудувати версію, а з чого цей літак був уражений. Чи їхнє ППО знову постаралося, що погано, або ЗСУ, що теж для них погано. Як з цим їм працювати? Та тут, коли ще й в Ліпецьку теж видовищно палає на металургійному заводі.
Я не знаю, чи вони концентруються далі на символізмі. Сумнівно. Раніше вони якось любили там до всяких дат робити якісь сюрпризи, а зараз вони просто роблять це тоді, коли їм вдається.
Угу.
Тому що, знову ж таки, підготувати там масовану авіаційно-ракетну атаку по Україні теж їм не вдається там до певної дати, тому що існують певні просто технічні вимоги, що там досить з далеких відстаней їм треба підвести ракети, знову ж таки, їх треба запрограмувати, там маса. Тому я спостерігаю, що вони вже якби календарних дат не дотримуються. Але те, що у когось, хто в Україні планує операції проти Росії, теж є почуття гумору. І, наприклад, корабель «Цезар Куніков» був знищений в день смерті реального десантника совєтського Цезаря Кунікова. Цьому є якби доля гумору. Ну і те, що якби завершилось святкування Дня защитника Отечества в Російській Федерації 23 лютого збиттям такого великого, і насправді це, знаєте, це ж не просто літак, це насправді одиничні речі, те, що самі москалі називають штучна версія. Їх занадто мало в Російській Федерації. Фактично це така літаюча фортеця, літаючий розвідувально-командний пункт, де дуже багато працівників, де дуже багато локаторів, антен, і ці працівники заразу, так би мовити, в прямому ефірі відслідковують ситуацію, дають оцінку і передають на командні пункти свої певну інформацію. Тобто це насправді річ дуже потужна, яка проводить розвідку. Тому, очевидно, в цьому є певне почуття гумору. Але в той самий час потрібно дивитися на те, що робить російська пропаганда. Російська пропаганда насправді пояснює, що все добре. І вони активно далі, активно, наприклад, використовують тему заходу в Авдіївку. Те, що там від Авдіївки нічого не лишилося, не має значення. Для них важливий символізм, що вони Авдіївку здобули, вони розповідають, а от бачите, значить, з 2014 року українці там сиділи, а ми її здобули. Тобто вони намагаються всіляко гіперболізовувати ці свої перемоги, розповідати про подальші плани. І цим самим користуються, навіть якщо вони ще не контролюють якийсь населений пункт чи село, їхні воєнкори активно працюють, і вони, попри все, свій внутрішній електорат переконують, що все йде по плану і все буде гаразд. І я думаю, що вони навіть не будуть намагатися внутрішньому електорату пояснювати, що сталося з літаком.
А електорат і не вимагатиме.
Та, з літаком А-50. Ну, я чув таку версію, що його збив комплекс С-200, хоча це мало ймовірно, це все-таки комплекс стаціонарний. І навіть попри те, що він далекої дії, але немає точної впевненості, що він би пролетів над окупованими територіями України, а досить далеко від лінії фронту збили цей літак.
Та нехай залишається інтригою, що це було.
Так. Тому насправді для самих російських військових, які розбираються в ситуації, це дуже великий сюрприз.
Угу.
І вони зараз будуть гадати, а чим це таким його збили?
Угу.
При тому, що, помітьте, якщо ми подивимось те відео, яке знімали, коли відстрілюються теплові пастки, які мали перехопити цю ракету.
Угу.
Тобто одну ракету вловлюють, а друга ракета влучає в літак. Тобто, очевидно, що по цьому літаку стріляли не однією ракетою, і це ще більше викликає інтриг, що, скоріш за все, може йтися про якийсь новітній зразок західного ППО.
І про майстерність наших повітряних сил, нашої розвідки, наших інших структур, які, власне, працюють в комплексі.
Очевидно.